Дивлячись науково-популярні відео, ми часто задаємося питанням, звідки астрономи знають вік квазарів та склад зірок, як їм вдається виміряти відстань до далеких галактик, чому вони впевнені, що планети мають ядро. Канал Хмаринка Science та сайт наука.ua поділяться таємницями дослідження космосу. Тож як вимірюють відстань у космосі? Для позначення космологічних відстаней астрономи не користуються звичними для нас кілометрами. Натомість, послуговуючись світловими роками, швидкість світла у вакуумі є універсальною фізичною константою, тож відстань, яку воно проходить за певний час, є незмінною для спостерігачів. Так, щоб дістатися від Землі до Сонця, світлу потрібно приблизно 8 хвилин, тож відстань між цими двома об'єктами становить 8 світлових хвилин. Проте найчастіше середню дистанцію між нашою планетою і Сонцем позначають як одну астрономічну одиницю. Таку одиницю вимірювання часто використовують, наприклад, описуючи відстані між екзопланетою та її зіркою. Тоді іншу планетарну систему легше порівнювати із нашою. Крім того, існує позасистемна одиниця вимірювання, яку в наукових статтях застосовують найчастіше – парсек. Він дорівнює близько 3,26 світловим рокам. Різні відстані до певних космічних об'єктів потребують різних методів їхнього вимірювання. Робити це напряму можна лише для астрономічних тіл, що знаходяться поблизу. Так, відстані до планет та супутників сонячної системи можна вимірювати методом радіолокації, надсилати лазерний сигнал до певного тіла та вимірювати час, який йому знадобиться, щоб дістатися поверхні об'єкта і повернутися назад. А от для того, щоб дізнатися відстань до сусідніх зірок, стане в нагоді тригонометрія, тобто метод паралакса. Його принцип доволі простий. Коли Земля рухається навколо Сонця, видимі положення зірок на небі зміщуються по відношенню до фонових, більш віддалених світил. Зірки, що переміщуються, описують еліпс, який повторює форму орбіти Землі. І чим далі знаходиться зірка, тим меншим буде цей еліпс. Вчені використовують рух нашої планети, щоб двічі із різницею в півроку виміряти положення такої зірки. Знаючи, що відстань між точками, у яких знаходилася Земля, коли проводилися ці два спостереження, становила 2 астрономічні одиниці, а також вимірявши кут, під яким рухалася зірка, астрономи можуть вирахувати відстань до неї. Для більш віддалених об'єктів, такі як інші галактики, цей спосіб неможливо використати. Тут на допомогу астрономам приходить метод стандартних свічок. Лампа, що горить у кімнаті, не змінює свою яскравість. Проте, якщо віддалятися від неї, вона виглядатиме тьмянішою. Якщо відійти від лампи на вдвічі більшу відстань, вона виглядатиме у 4 рази тьмянішою. Тож, коли астрономічний об'єкт належить до певного класу, для якого вже відома яскравість, можна вирахувати і відстань до нього.
Звісно, вчені використовують і інші способи розрахунку відстаней у космосі, але ці є пріоритетними. Як визначають вік зірок та галактик? Серед усіх зоряних систем сонячна система, звичайно ж, найбільш нами вивчена. Матеріали сонячної системи можна досліджувати в лабораторії, що дозволяє точно визначити її вік. Так, науковці встановили, що Земля існує вже 4 мільярди 540 мільйонів років за допомогою радіометричного датування. Багато хімічних елементів гірських порід існують у низці дещо різних форм, відомих як ізотопи. Деякі з ізотопів нестійкі і зазнають радіоактивного розпаду. Швидкість розпаду є постійною для певного ізотопу, тож радіометричне датування обчислює вік геологічних матеріалів, вимірюючи присутність радіоактивного елемента з тривалим терміном життя та продукту його розпаду, наприклад, співвідношення калію 40 та аргону 40. Найдавніший мінерал земної кори – це циркон, знайдений в осадовій породі з формації на південному заході Австралії. Його вік складає 4,4 мільярдів років. Цей показник віку має той самий порядок, що й вік, отриманий для певних метеоритів та місячних порід. Таким чином, використовуючи не тільки гірські породи Землі, а й матеріал сонячної системи, вчені встановили, що вік нашої планети складає приблизно 4,54 мільярди років. Радіометричне датування найдавніших метеоритів сонячної системи дозволяє дізнатися і вік Сонця. Фізичний стан зірки залежить в основному від її маси та складу. Крім того, склад зірки змінюється з часом, і тому вік також впливає на стан світила. Астрономам вдалося точно дізнатися час існування лише однієї зірки – Сонця. Для жодної іншої зоряної системи ми не можемо провести радіометричне датування матеріалів. Тож, хоча вік зірок не можна виміряти безпосередньо, його можна вирахувати. Завдяки десяткам років досліджень астрономам відомі основні етапи еволюції зірок. Світила поступово втрачають водень, їхні ядра стискаються і нагріваються. Коли це паливо дійде кінця, досить масивні зірки приймуться за гелій та синтезуватимуть з нього все важчі і важчі елементи. Зрештою, зірка або не може досягти температур і тисків, необхідних для синтезу наступного елемента, або утворить залізо, найбільш стійкий елемент, і не зможе більше отримувати ядерну енергію. Отже, світила хоч і дуже повільно, але змінюються. Так, сонце сьогодні приблизно на 30% яскравіше, ніж на початку свого існування. Зміна температури та яскравості зірки дає підказку щодо її віку. Температура зірок безпосередньо пов'язана з їхньою світністю, що дозволяє вирахувати вік.
Ще один спосіб базується на вимірюванні періоду обертання зірки та дозволяє визначити вік окремих маломасивних світил. Астрономи встановили, що швидкість обертання зірки протягом її життя знижується, та вивели залежність між віком, періодом обертання та кольором світила, який залежить від маси і температури поверхні. Що стосується віку Всесвіту, то дати його приблизну оцінку можна, визначивши вік найстаріших зірок. Проте це вимірювання дає дуже неточні результати. Натомість можна скористатися законом Габла, який пов'язує швидкість розширення Всесвіту з його віком. Зараз ми знаємо, що Всесвіт розширюється із прискоренням. Вимірюючи зміни у швидкості розширення Всесвіту, космічний телескоп Планк Європейського космічного агентства дозволив дізнатися, що Всесвіт існує вже 13 мільярдів 790 мільйонів років. Звідки вчені знають склад зірок? Найпоширенішим методом, який астрономи використовують для визначення складу зірок і атмосфер планет, є спектроскопія. Видиме світло, проходячи крізь призму, розкладається на спектр. У спектрі зустрічаються темні вертикальні смуги, лінії поглинання. Вони утворюються через те, що певні елементи, які входять до складу джерела світла, поглинають світлові хвилі певних довжин. Завдяки їм астрономи можуть виявити не тільки види елементів, присутніх у світилі, але й їхню кількість. При цьому треба враховувати, що інші фактори, такі як рух джерела випромінювання, можуть впливати на положення спектральних ліній. Зірки не єдині об'єкти, для яких спектроскопія дозволяє ідентифікувати хімічні елементи. У цей спосіб можна досліджувати туманності, залишки наднових та галактики. Так астрономи дізналися, що Сонце в основному складається з водню та гелію. Взагалі, це два найбільш розповсюджених елемента у Всесвіті. Решта хімічних елементів утворюються в надрах зірок і складають лише кілька відсотків загальної маси. Відношення кількості важких елементів до кількості водню в зірках називається металевістю. Вона змінюється залежно від історії утворення зірок в регіоні. Зокрема, у центрах галактик знаходяться зірки з найвищою металевістю. Металевість світил також впливає на їхню еволюцію. Багаті металами зірки холодніші, більші за розмірами та живуть довше, ніж бідні на метал зірки такої ж маси. Слід зазначити, що металами називають всі хімічні елементи зірки, крім гелію та водню, навіть кисень і вуглець. Чому вчені впевнені, що у планет є ядра? Звичайно ж, дослідники не здатні проникнути глибоко всередину навіть нашої планети. Проте вчені покладаються на сейсмічні хвилі, породжені землетрусами та вибухами, які розповсюджуються поверхнею Землі та у її глибинах. Хвилі проходять крізь різні частини Землі, і це впливає на те, якими вони виходять на іншому кінці. Вторинні хвилі, проходячи крізь певні шари, не з'являються на протилежній стороні Землі після зародження взагалі. Причина проста: цей тип хвиль може поширюватися лише крізь твердий матеріал і не може проникати крізь рідину. Таким чином, центр планети виявляється розплавленим, починаючи з глибини 3000 кілометрів. Досліджуючи первинні хвилі, науковці виявили, що вони відбиваються від певної межі всередині рідкого ядра. Так з'ясувалося, що його внутрішня частина тверда. Цей внутрішній шар ядра починається на глибині приблизно 5000 кілометрів. Інші планети також диференційовані, тобто мають різні внутрішні шари. Зібрані на Землі залізні метеорити вказують на те, що відділення металу від силікатних частинок є загальним процесом у сонячній системі. Вважається, що це фрагменти ядер великих древніх астероїдів, які були зруйновані. Радіометричне датування дозволяє дізнатися, що процес формування залізних ядер відбувався протягом перших 5-30 мільйонів років існування сонячної системи. Коли планети формуються, матеріал розподіляється за густиною, тож силікати складають мантію та кору, а важке залізо опускається вниз і формує ядро. Крім того, для деяких астрономічних тіл науковці провели такі самі сейсмічні дослідження, як і на Землі. Так, за допомогою даних місій Аполлонів вдалося дізнатися, що місяць має невелике ядро, а апарат InSight, що працює на Марсі, з 2018 року вивчає марсотрясіння, щоб дізнатися більше про внутрішній склад планети і вже встиг оцінити розміри рідкого марсіанського ядра. Сподіваюся, було цікаво. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і не забувайте ставати нашими патронами. Створення подібних відео потребує ресурсів. Як підтримати канал фінансово, читайте під відео. Відео створене з використанням текстів сайту наука.ua та озвучено студією Радіосаунд.